Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Пройшло багато часу відтоді, як до нашої відомої бабці приїздили раз за разом гості і влаштовували бабці веселе життя. З тих пір у бабці оселились її онуки та їх товариш Максим, який допомагає бабці у складних ситуаціях. А ще по сусідству оселилась сусідка-фантазерка. Вона вірить, що коза чарівна і що бабця насправді таємна агентка під прикриттям. Тому сусідка намагається розкрити бабцю агента. А разом з Євгенією проживає її молодша сестра Єва, яка обожнює підслуховувати, про що говорять старші, щоб потім про це комусь розповісти. Та все це відбувалось доти, доки до бабці знову не завітали вони. Відпочивальники.
Що за заклад? Ми точно на відпочинок поїхали. Точно на відпочинок.
Жуйку мені у волосся, знову відпочивальники. А бодай вам снились голі поросята.
Доброго дня! А це не ви найвідоміша бабця у світі?
А чи це не ви колючка мені в пальці, яка буде муляти тиждень, не менше?
Взагалі-то серед нас є круті блогери, які хочуть вас розкрутити.
Та я і так розкручена. Жабу вам у борщ, куди мені ще?
А що, бабцю, таки прийшли по вас, а я давно підозрювала.
Взагалі-то я звик до наклепів на людей, і я з цим розберусь.
Во-во-во, фоткайте її в профіль, фас, все як положено.
І фоточки показати? Артур, улюблений. Улюблений Артур.
Приємно.
Бабуню, запрошуй гостей до хати.
Що тут підозріле? Тобто, коли моя сумочка не пасує до сукні, то це має значення?
Та все мода. А тут інша справа. Потрібно бабцю захистити.
А що, на неї хтось напав? Ще ні. Усе зрозуміло. А потім він говорить.
Все зрозуміло. Прізвище, ім'я по батькові.
А ми думали, що у вас можна відпочити інкогніто.
Мене мої підписники і так знають.
А мені навпаки не хотілося б себе афішувати.
Зараз ви дізнаєтесь, хто я.
Якісь ви зашифровані чи нормальні. Я ще не розібралась.
Ми дійсно звичайні, можете нас перевірити. Так, дайте нам якусь роботу, я знімлю про це блог.
А взагалі-то ми хотіли відпочити, але можемо і попрацювати. У такої кльової господині.
Ти, ти, ти. Ти і ти будете носити.
Зараз бабця їм влаштує тут загон. Якось так у них не фешн.
Щось потрібно вигадати, щоб полегшити їм роботу.
А раптом вони не працюватимуть, а? А що?
Вона щось про нас шепоче? Піду розслідую.
Так, зачекай, я розумію, що ти детектив, і тобі хочеться все розслідувати.
Я теж детектив, і мені треба.
Ми тут не для цього.
Ви дійсно будете працювати?
Вужа мені за пазуху, сонця вже немає, а вони й ляси точать.
Я всім скажу. Бачу, що серйозно?
Для нас головне, що ми вас побачили.
Найвідомішу бабцю в світі.
Та ще яка так класно танцює.
І додає мені підписники.
Люблю відпочивальників. Я так і знала.
Я завжди намагався вам полегшити роботу, але не так.
Бабуню, може, краще влаштуємо якесь модне паті?
Паті? Перегній на лопаті. А хто працювати буде?
А я вам завжди говорила, що всю роботу не переробиш.
Знову мала Єва нашепотіла.
У нас розійшлися думки. Я хотів полегшити роботу вам.
Друге мені подобається більше. А як від роботи говорить мій тато, коні дохнуть. Тут таке, тут таке.
Паті, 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 паті.
Мене сюди запросив анонім, щоб розгадати особисту справу бабці.
А я приїхала сюди, щоб зняти класні відосики.
Я тут для того, щоб допомагати бабці справлятися з її проблемами.
А я просто внук. Я у будь-якому місці за те, щоб все було по-модному.
Я хотів повчитись у відомого детектива розкривати заплутані справи.
А я досягла, чого хотіла. Я весь час вважала бабцю агентом і викликала детектива. Що у всьому найголовніше?
Відпочинок у бабці!
І це круто!